18 березня голова Харківської обласної ради Сергій Чернов побував у Красноградському районі з робочою поїздкою, в рамках якої провів особистий прийом громадян та провідав у центральній районній лікарні учасника антитерористичної операції нашого земляка Олександра Ткаченка, який проходить там курс лікування. На особистий прийом до Сергія Чернова попередньо записалося 10 мешканців нашого району. Люди прийшли із доволі різними питаннями і проблемами. Зокрема, Раїса Зубова в черговий раз порушила питання введення в експлуатацію газопроводу низького тиску у селі Кирилівка. Суть проблеми полягає в тому, що селянам ніяк не вдається оформити усі необхідні документи, щоб газ збудованим газогоном потрапив до їхніх домівок. Мисливці нашого району в особі голови організації Товариства мисливців і рибалок Володимира Рогіза говорили про те, що приватні структури вдаються до різного роду заходів, аби позбавити це товариство мисливських угідь. Справа триває уже декілька років, набула розголосу, однак світла в кінці тунелю, як і справедливості в кабінетах чиновників, немає й досі. Піднімалося також питання надання матеріальної допомоги на лікування, зміцнення матеріально-технічної бази навчально-виховного комплексу номер 2 і Жовтневого сільського будинку культури, вивчення питання щодо оформлення документів для присвоєння звання «Мати-героїня». Завершивши особистий прийом громадян, Сергій Чернов відвідав у лікарні нашого земляка, пораненого в зоні проведення антитерористичної операції Олександра Ткаченка. Він поцікавився станом здоров'я бійця, вручив йому лист пошани від депутатського корпусу Харківської обласної ради. Насамкінець Сергій Чернов підсумував свій візит на Красноградщину.
Саме головне, треба мати бажання, відповідальність і виділяти головне від другорядного. І тому там, де є консолідоване рішення влади, громадськості, де є розуміння цих питань, там вони вирішуються, вони повинні вирішуватися. Ми повинні думати не тільки за сьогоднішній день, а й за завтрашній день. І як би важко не було, але треба думати про те, що ми всі мріємо якомога швидше, щоб закінчилася війна, і думати про дітей, яких сьогодні треба навчати, виховувати, одягати, і ростити нове покоління і створити для нього умови для майбутнього. Тому цим повинна займатися і влада, і громадські організації, і всі небайдужі люди. Я не мог не приехать к этому человеку, потому что ему нужна поддержка сегодня не моя, а всех людей, которые здесь находятся рядом. И, конечно же, он мой земляк, он красноградец, человек, который прошел непростую сегодня такую дорожку в жизни и получил очень тяжелые ранения в селе Счастье. И ему уже проведено 5 хирургических вмешательств, 5 операций. Готовится сейчас к очередной операции, восстановлены сегодня функции Руки, но остались в теле еще осколки, которые как бы нужно удалять и восстанавливать двигательные функции организма и, конечно же, потом заниматься реабилитацией. У него двое детей, которые ходят в школу. Лечение сегодня очень дорогое. И поэтому, ну, и мой долг просто как человека в первую очередь по возможности тоже помочь этому сегодня настоящему герою.